Людей фактично станом на зараз 41 людина загибла і 177 сьогодні вже більш-менш нормально. Друге негативне явище те, що фактично майже 5 тисяч будівель зазнали руйнувань, незважаючи на те, що Нікопольщина такий у нас регіон, але 41 тисяча внутрішньо переміщених осіб. І періодично їздять, ну, додому повертаються обратно. Так званий флешмоб «Сам пішов, здав кров», передали голові облради, всі силовики. Я впевнений, що відбудуємо, відстроїмо, будемо рухатись далі вперед. Це коротке фото.
Скільки
Зарплати все виплачується.
вони не зруйновані?
Є пошкоджені там, де великі були, ми.
Електрики, тепла, води, всі здійснюються фактично на протязі доби. Допомога наших місцевих органів самоврядування. Це питання проговорили, є тільки певне, теж націлені на допомогу людям, на усунення руйнувань, на виплату допомоги сім'ям загиблим.
Ви поки
Тож сьогодні, станом на сьогодні до нас подало 32 заявки щодо компенсації за кожного вбитого, розуміємо. Ну, ви знаєте, мене краще не вже спитати, чи мене це.
Однією командою все.
Я точно скажу, що так, але...